Доброго дня, шановні пані і панове, вісімнадцяте жовтня, вийшов на тихе полювання. Нагадую, у нас посушливе літо. З двадцять шостого травня не було жодного доща, хоча кожного дня хмарки, щось намічається, ну ніяк не піде. Грибів дуже мало, але вони все-таки є. Перва нам зустрілась ось така гарна синяножка, рядовка лиловонога, і рядом біля неї була невеличка печеричка. Печериць багато попадається, але всі червиві гнилі, тому їх і не брав. А от синяножки ось такі маленькі, я вам кожного року їх показував, дуже вони здорові ростуть, але так як засуха, дуже маленькі, їх небагато, але все-таки вони є. От в такій травички. Вход в балку, якщо у вас є терен, далі я покажу теж відео, от в терничках вони ростуть масово. Звичайно ж, де оце я знайшов одну, їх могло б тут бути штук тридцять-сорок здоровенних, що ви в одному місці цілий пакет їх нарізали і пішли додому. А так, ось такі маленькі, ось така печеричка, бачите, і вся вже червива. Тому синяножки являються умовно їстівними грибами. Що це означає? Це означає, що їх п'ятнадцять хвилин треба проварити. В них є токсин, який не смертельно впливає на людину, але на деяких людей він негативно впливає, тобто вас може потосни, потошнити, може пропоносити, ну тобто не всім вони підходять. Тому п'ятнадцять хвилин треба проварити, далі можна консервувати, жарити, варити. Я їх в основному консервую або ж варю суп. В супі це найдобріший гриб, я вам кожного року це кажу, їв різні гриби в супі. От присмак синяножки, її своєобразний, дуже сильно в супі гарно виходить, тобто у супі синяножки найдобріший суп грибний. Ось теж їх, бачите, невеличкі, вже є і поганенькі, гниленькі, хоча вони тільки-тільки мають починатися, але бачите, набагато раніше вийшли. І терник, он видно, тер, ягодка терену лежить, зараз я вам гілочку покажу. Тобто прямо в терниках вони є вище і в травички, але там трава по коліна, ну ви їх там просто не побачите. Щоб їх там знайти, треба скашити траву, тоді попадуться. Бачите, такі маленькі, синя ножка, це її, скажімо, така сама основна, е, саме основне отличие, ви з нічим не перепутайте. Ось терники, і в терниках вони мають бути масово. Ну так як засуха, їх небагато. Ну і ось сам терен теж невеличкий. Дуже у нас посушливе літо. Такого посушливого я ще ні разу не бачив, щоб за все літо не було жодного доща. Ну і бачите, от синяножки дуже такі маленькі, і вони схожі по розміру на моховиків, яких я вам показував. Оці синяножки мають бути раз в десять-п'ятнадцять більші. Ну, нема вологи, дуже маленькі ростуть. Але ж все-таки вони зустрічаються. Ну і дивіться, як я вам вже казав, низ ножки можна зрізати і в себе в садочку прикопати. Але має бути волого. Якщо у вас засуха, як зараз, нічого не вийде.
А якщо у вас волого йдуть дощики, оце зрізали, в карман вкинули дома, в саду, де ви не копаєте землю, на півштика прикопнули землю, тобто зробили невеличку ямку, туди положили цю ножку, ногою придавили, і в наступні роки будете з грибами. Коли дощове літо, то я в себе збираю і десять, і п'ятнадцять відер в саду, соток десять у мене сад, і там дуже багато таких грибів гарних росте. Там у мене і печериця, і синяножка. Ось дивіться, ось це у нас дуже гарний смачний гриб. Тільки це сірий різновид, є білі. От якщо вони біленькі, то сміло беріть, тільки дивіться, щоб воно не було таке чорненьке, це вже він розпадається, тобто це він вже не в їстівній фазі, вони мають бути молоденькі. Дуже часто раніше зустрічалося, але зараз як у нас посушливі літа, дуже мало їх зараз попадається, так щоб насобирати, насмажити і, і не попадеш. Ось дивіться, деревинка, яку я вам кожного року показував. Ну, в цьому році, на жаль, вона вже впала, лежить, діаметр корня метра два, і от постійно я тут збирав гливи. З однієї сторони росли гливи, з другої сторони росли гнойовики сірі й білі, і також там росло дуже багато опеньків зимових. Ось така гарна глива нас зустріла. Це вже останні, ну ще трошки, бачите, дерево вже поїдене, і ще трошки будуть рости. Раніше масово це частина, нижня частина дерева була обліплена грибами. Ну, я вам показував, хто давно підписаний. Передивіться старі відео по гливам. Майже всі вони, ну не майже, процентів сорок відео по гливам зняті біля цього дерева або в цьому радіусі, в цій балочці. Воно рядом возле мого дому, пішов, бистренько зібрав. У мене є п'ять-шість місць, де я їх збираю, там, там, там пройшов. Якщо вони є, навіть в одному місці вам хватить назбирати багато грибів. Тому запам'ятайте, якщо гриб появився, то п'ять-шість років він буде на тій деревині, ви будете його збирати. Ось зараз чуть-чуть пройду по кругу, покажу деревце. Я метр вісімдесят, а воно вище мене, ну десь метра два коріння. Теж он грибочки виросли, якісь трутовики. З цієї сторони постійно було дуже багато гнойовиків сірих, білих я тут не зустрічав. Ну от сірі, бачите, теж гарнюнькі грибки. Зараз я вам зірву, покажу. І от бачите, рядом таке чорне п'ятно. Це ж він так превращається в таку маслянисту речовину. Якщо він почав превращатися, тобто перерождатися, вже його їсти брати не треба. Брати треба тільки дуже молоді білі гнойовики, не сірі. Ось бачите, яке здоровенне дерево.
На жаль, вже впало. І майже переработане воно грибами. Ось о, я її зараз зріжу, покажу грибочок сам. Оцих двох шматочків грибів вже з головою хватить зробити сковорідку грибів, тому що глива вона сильно не упарюється. І от в такій фазі, бачите, що вже аж міцелій почав виходити на шляпку, вона найсмачніша. Бо чим молодіший, тим, скажімо так, безвкусніший гриб, має бути він трошки такий старенький, тоді в нього з'являється дуже гарний смак. Ну і по гливі, як її правильно готувати, її ні в коєму разі не можна варити. Дуже часто мене питають, я взяла, приготувала, він як резина. Да, якщо ви його проварите, потім посмажите, він буде резиновий, не вгризете. Його сразу нарізаєте на сковорідку, він сразу пускає сок, от тільки сок випарився, додавайте трошки олійки, на якій ви смажите, підсмажуйте і буквально п'ять-сім хвилин він вже готовий. Його ні в коєму разі не треба варити. Низ ножки можна зрізати, зробити грибні блоки, я це показував, або пеньочок заразити. Е, також можна їсти, я часто кажу, не їстівні, вони, звичайно, їстівні, просто вони такі більш тверді. Ну, хто любить, їжте на здоров'я, я в основному тільки шапочки їм. Консервувати, маринувати, можна сразу замаринувати бистренько, можна на зиму законсервувати. Я в основному їх смажу або роблю котлети. Жінка дуже любить робити з них котлети. Вона їх мішає з е, зимовими опеньками. Но зимових опеньків ще немає. Нема ще в нас такої влаги, щоб вони з'явилися. Хоча в цей час вони вже б мали б з'являтися. Ну ще не так волого в балці. Лісів у нас нема, ще раз нагадую, я живу в центрі України. В області є соснові такі невеличкі гаї, ліси, там зустрічаються білі гриби, але це від мене десь кілометрів сімдесят, сто, а то й сто двадцять, тобто далеченько. Я туди не їздю, збираю тільки тут у себе по місцю. І ось бачите, я вам показую, там ми рядом зрізали ось цю гливу тільки що і знайшли печерички. Печерички теж такі нещасні, бо засуха, бідненькі. Я не знаю, як вони взагалі змогли вирости, бо нема вологи, все сухо. В цьому году просто якесь скажене літо, і кажуть, що в ближайші п'ять-шість років буде все те саме. Тобто засуха, а взагалі прогнозується на нашій місцевості через п'ятдесят років тут взагалі буде пустеля. Вряд ли тут можна буде нормально жити. Тобто клімат міняється, все міняється. В дитинстві, помню, ці всі балки були засипані грибами. У нас раз на тиждень йшов стабільно дощ, а зараз з дощиками дуже е, скрутно. Ось теж дивіться, гілочка, і на ній вийшла глива. Бачите, видно, ранка на дереві лопнуло.
Може, морозобоїна, може ще щось произошло. І от туди попали спори, які літали рядом на деревинки, яка впала. І так гриб і розпространяється в балки. Хто мене спрашував, як, а як, а куди, як виростить. Можна просто шматок шляпки зрізати старого гриба і під кору засунути в пень у вас в саду. Туди попадуть спори, вони там сто відсотків є. Візьміть якусь бумажечку, постукайте по грибу, і ви побачите, така, е, така пилячка буде випадати. Це спори гриба. Якщо будуть ідеальні условия, тобто буде волого до плюс двадцяти не вища температура, спори починають проростати, і у вас там виросте гриб. Я так раніше розмножав у себе в пеньочках гриби, коли ще не знав, як готувати міцелій. З міцелієм набагато проще, тому що туди, куди ви заклали міцелій, зробили гарні условия, у вас сто процентів виросте гриб. Ну і знатоки, а ну напишіть мені, що це за грибок. Хто знає, в коментарях, будь ласка, напишіть. Я то знаю, ну не всі люди знають. Часто попадаються гриби. Кожного року я знаходжу гриби, яких я ні разу не бачив, різних кольорів, відтінків. Тому царство грибне дуже велике, всі гриби знати неможливо. Всім завжди кажу, збирайте тільки те, що знаєте. Якщо сумніваєтесь, ніколи не беріть. Навіть гарний їстівний гриб, який виросте на місці, де були пролиті якісь хімікати, тобто на гарному місці, ним можна отруїтися. Якщо у вас йдуть будуть поля, там десь помили техніку, бризкали поля, гриб це все в собі накопить, і як мінімум ви отравитесь, будете ригати, дристати, тобто <laughs> не, не ділайте, не збирайте гриби в таких місцях. Ну і в кінці нам зустрілося дуже старенький гриб. Гриб курка, курине м'ясо на нього кажуть, дуже добрий гриб, але він вже старенький. Його б десь би тиждень назад знайти, можна було б зробити дуже гарні котлети. Е, класний гриб, я вам показував у себе літом, він такий більш яркий, помаранчевий, жовт, жовтий може бути, помаранчевий. Е, обов'язково його збирайте, якщо знайдете, але це вже старенький. Це дерево я знаю, на ньому постійно їх зрізаю. Ну, пізновато прийшов, він уже старенький. Тобто, ходіть, збирайте, навіть в таку посуху, що зовсім немає вологи, гриби є, грибів мало, зустрічаються, беріть з собою помічників, збирайте. Всім дякую, гарного тихого полювання.